Середньовічні школи та університети. У ранньому середньовіччі освіта у житті людей займала далеко не головне місце. Переважна більшість населення Європи не вміла ані читати, ані писати, а всі необхідні знання передавалися усно. Майже всі грамотні люди належали до духовенства і жили при монастирях. Проте й тут рівень освіти був таким, що монахи, недосконало знаючи латину, нерідко перекручували зміст Біблії. Тим не менш, саме монастирі були центрами середньовічних освіти та науки. При монастирях та церквах діяли так звані нижчі школи, де навчали читанню, письму та катехізису, тобто основам релігії. З X століття, коли життя в Західній Європі стало трохи спокійнішим, почало відроджуватися господарство, з'явилася зацікавленість і в освіті. Вона почала виходити за межі монастирів. При своїх резиденціях єпископи, які потребували освічених помічників, організовували школи середнього рівня – колегії. У них вивчали 7 вільних мистецтв – граматику, риторику, діалектику, арифметику, геометрію, астрономію, музику. Перші три науки, тобто граматика, риторика, діалектика, складали тривіум, себто базовий рівень освіти, завдяки якому людина могла читати і розуміти Біблію і грамотно формулювати свої думки. Наступні ж чотири мистецтва – арифметика, геометрія, астрономія, музика – складали квадривіум, і після їх вивчення людина вважалася справжнім ученим. Починаючи від XI століття у Європі зароджуються вищі школи, які згодом назвали університетами. Нерідко університети виникали на основі колегіумів. Процес перетворення школи на університет був тривалим. Крім приміщення, викладачів та бібліотеки, обов'язково був потрібен привілей спочатку особисто від Папи Римського, а згодом в цілому від верховної влади. В університетах навчалися люди з різних країн та різних станів. Там вони об'єднувались в єдину вчену корпорацію, що гуртувала професорів і студентів. Тут зважали не на твоє походження, а на наукові здобутки. Процес складання корпорацій перших університетів тривав десятиліттями. Настільки ж тривалим був шлях до здобуття папського чи імператорського привілеїв. Університетський привілей передбачав, що віднині члени його спільноти підпорядковані не світській чи духовній владі, а виборній університетській верхівці. Перші університети виникли в італійських містах Салерно та Болонья. Протягом 12-13 століть кількість університетів поступово зростала. Серед них найвідомішими були Паризька Сорбона, Оксфордський, Кембриджський, Саламанкський університети тощо. На початок XVI століття у Європі налічувалось 65 університетів.
Викладання в університетах велося латиною, що давало студентам змогу почати навчання в одному університеті, а закінчувати в іншому. Чіткого терміну навчання не було, тому воно могло тривати досить довго. Вибір напрямів навчання був невеликим. Після обов'язкових тривіуму та квадривіуму в найбільших університетах, як от Паризькому, можна було обрати один із трьох факультетів – теологічний, правничий або медичний. Жили студенти спільно у приміщеннях, які називалися колегіями. З такої колегії, збудованої на гроші священника Роберта де Сербона, виникла, наприклад, Паризька Сорбона. Навчання в університетах відбувалося у формі лекцій, на яких викладачам не рекомендувалось просто диктувати матеріал, семінарів, занять, на яких опрацьовувались матеріали лекцій, та диспутів, вчених суперечок на різні теми, які відбувалися за встановленими правилами. Для того, щоб отримати вчений ступінь, студент мав написати наукову роботу, яка називалась «Тези», і потім захистити її, тобто виступити з доповіддю перед всією університетською спільнотою. Процес перетворення студента на професора був подібним до того, як учень ставав цеховим майстром. Студентів, які подорожували з одного університету до іншого, називали вагантами. Часто вони мало чим відрізнялися від мандрівних розбійників, але завдяки своїй вченості могли заробляти на життя приватними уроками, а не лише нападами на інших людей. Зростанню зацікавленості до знань в Західній Європі сприяло те, що завдяки посередництву арабо-мусульманської культури Європа ознайомилася з творами великих мислителів античності. Найбільший вплив на західноєвропейську науку справили думки античного філософа Арістотеля. На їхній основі середньовічні вчені виробили метод логічного мислення і пізнання, який назвався схоластика, тобто шкільна наука. Схоласти навчали, як правильно тлумачити святе письмо за допомогою логічних міркувань. В античних учених схоласти запозичили метод силогізму, який полягав в тому, що на базі декількох різних суджень вводиться нове. Наприклад, судження перше – жодна людина всього не знає. Судження друге – учений – це людина. Висновок – учений всього не знає. Для розвитку середньовічної науки надзвичайно важливим стало вчення П'єра Абеляра. У своєму науковому доробку він довів, що будь-який роздум має бути логічним. У своїх книгах наводив приклади і правила логічних міркувань. Його гаслом було «зрозуміти, аби вірити», що суперечило загальноприйнятій на той час точці зору. В середні віки більше покладались на безумовну віру, а не на докази логіки. Цей конфлікт закінчився тим, що Абеляра змусили власноруч спалити всі свої твори. Основним джерелом знань для середньовічних професорів було Святе Письмо, а головним завданням за допомогою логічних побудов довести правильність всього у ньому написаного. Тому багато хто не сприймав схоластику і вважав, що поєднання релігії та науки вводить людей в оману, тому схоластику називали прислужницею теології.
Згодом, коли дослід експеримент стали основним джерелом нових знань, слово схоластика набуло негативних рис і означало марні роздуми, відірване від життя знання, нескінченні сухі логічні побудови, які не дають жодного результату. Одним із перших середньовічних вчених, який зацікавився природничими науками, був професор Оксфордського університету, монах-францисканець Роджер Бекон. Він доводив, що справжні знання про світ можна здобути не в богословських суперечках, а в результаті проведення дослідів. Тому він присвячував час вивченню математики, хімії та фізики. Сучасники вважали Бекона магом і чарівником. Розповідали, що він нібито створив мідну голову, яка вміла говорити. Вчений був переконаний, що можна побудувати саморухомі судна й візки, зробити апарати, які літали по повітрі та пересувались морським дном. Слава про його досягнення ширилась всією Європою, а заздрісники звинуватили дослідника в зв'язках із дияволом, само собою. Роджера Бекона запроторили до в'язниці, де він провів 14 років і вийшов на волю лише перед самою смертю. Значний обсяг практичних знань зуміли накопичити середньовічні алхіміки та астрологи. Перші переймалися пошуками філософського каменя, який нібито міг перетворювати різні метали на золото. Ці зусилля виявились марними, але в ході своїх експериментів алхіміки відкрили властивості різних речовин і створили чимало дослідницьких приладів. Астрологи, теж представники однієї псевдонауки, які намагались передбачити долю людей за положенням небесних тіл, зробили багато відкриттів в царині астрономії просто тому, що вони теж спостерігали за зоряним небом. Ось так виглядав розвиток середньовічної освіти і науки в школах та університетах відповідно.